Гілларі Клінтон стане першою жінкою, яка очолить боротьбу однієї з провідних політичних партій США за Білий дім.
Tonight's victory is not about
Сьогоднішня перемога – це не лише про одну людину.
it belongs to generations of women and men who struggled and sacrificed and made this moment possible.
Вона належить поколінню жінок і чоловіків, які жертвували, щоб це стало можливим.
Зовнішньополітична доктрина Гілларі Клінтон має більше сенсу, ніж доктрини як Барака Обами, так і Дональда Трампа, пише Джефрі Стейсі у журналі «Закордонні справи». Вона розмістить в Східній Європі великий військовий контингент на постійній основі, аби протистояти російській агресії. А якщо б вона була при владі, коли Росія тільки почала агресію в Україні, то її адміністрація негайно б дала українцям зброю для захисту, вірить Стейсі. Тоді ще в березні 2014 року Гілларі Клінтон публічно порівнювала дії Путіна з діями Гітлера.
The claims by President Putin and other Russians that they had to go into Crimea and maybe further into eastern Ukraine because they had to protect the Russian minority.
Пояснення Путіна та інших росіян, що вони повинні були йти в Крим і, можливо, далі в Східну Україну, щоб захистити російські меншини, нагадують заяви, які робились в 30-х роках нацистською Німеччиною, що їм треба захищати німецьке населення в Польщі, Чехословаччині і в інших країнах Європи.
And that is reminiscent.
У той день, коли в небі над Україною був збитий Боїнг малайзійських авіаліній, Гілларі Клінтон висловила припущення, що Росія могла бути до цього причетною, і розповіла, що треба робити, якщо її провина буде доведена.
That should inspire the Europeans to do much more on three counts.
Це повинно підштовхнути європейців робити набагато більше за трьома напрямками.
One, toughen their own sanctions, make it very clear there has to be a price to pay.
По-перше, посилити санкції. По-друге, посилити зусилля в пошуку альтернативи «Газпрому», про що й потрібно публічно заявити.
Number two, immediately accelerate efforts and announce they are doing so to find alternatives to Gazprom.
По-третє, посилити разом з нами допомогу українцям, надати їм більше допомоги в охороні кордону, щоб через цей дирявий кордон росіяни і повстанці припинили ходити туди-сюди.
Russia has not diversified its economy. It is still largely dependent upon natural resources, principally gas and oil. And thirdly, do more in concert with us to support.
Збільшити допомогу українським збройним силам кращим спорядженням, навчанням.
Загалом її публічні заяви близькі до позиції адміністрації Барака Обами. Проте колишній посол США в Україні Джон Гербст, який працював з Гілларі Клінтон у Держдепі, вважає, що її політика щодо Росії буде жорсткішою, ніж в Обами.
I believe very strongly that she would.
Я думаю, що вона не хоче прямо критикувати президента, якому служила держсекретарем. Але ми бачимо чітку різницю в її аналізі політики Путіна і проблеми російської агресії. Я думаю, якщо вона стане президентом, Сполучені Штати займуть належну лідерську позицію в цьому питанні. Я думаю, що вона безумовно буде продовжувати санкції, але буде сильнішою з військової точки зору. Я також думаю, що її політика щодо НАТО буде сильніша, а саме посилення східних членів НАТО проти можливої агресії Росії. І я думаю, що вона серйозно розгляне питання надання військової допомоги Україні, чого не хоче робити президент Обама.
Утім, Гілларі Клінтон критикують за її політику перезавантаження з Росією. Після того, як Клінтон вручила Лаврову знамениту кнопку з написом «Перегрузка», відносини з Росією не покращилися. Утім, в цьому були і свої переваги, кажуть експерти.
Впродовж першого президентського терміну Обами Сполучені Штати за допомогою політики перезавантаження домоглися певних дуже важливих здобутків.
Найпомітнішою була згода Росії надати транспортний коридор до Афганістану для постачання вантажів американському контингенту. Це було важливою умовою операції проти Усами Бін Ладена.
Найпомітнішою була згода Росії надати транспортний коридор в Афганістан для постачання вантажів американському контингенту.
Тоді ж Росія погодилася з додатковими санкціями проти Ірану.
Over the past year, I've laid out my plans for defeating ISIS.
Зараз, балотуючись у президенти, Гілларі Клінтон називає Росію країною, що становить небезпеку, але з якою, тим не менш, можна працювати в питаннях, в яких інтереси США та Росії збігаються.
We need to take out their strongholds in Iraq and Syria by intensifying the air campaign and stepping up our support.
Тетяна Ворожко, Голос Америки.